Це відео для тих, хто вперше бере pod і не знає, з чого почати.
Розкажемо, який девайс і заправку вибрати, щоб не зіпсувати перше враження. Всім привіт, мене звати Іра.
А я Таня, і ми з VapeHub. І сьогодні буде коротко і по суті, але зараз розберемо, що і як, щоб ви не наробили типових помилок.
Отже, якщо ви тільки починаєте, перше, на що варто звернути увагу, це простота. Для старту краще взяти пристрій, де налаштувань або зовсім немає, або їх мінімум. Наприклад, регулюється тільки затяжка чи потужність. Це позбавить від зайвих кнопок, режимів і головного болю. І ще одна порада – почніть з бюджетних моделей.
Не тому, що вони гірші, а тому, що поки ви розбираєтесь, чи взагалі вам подобається цей формат, немає сенсу викладати великі гроші. Бо іноді буває так, купили дорогий девайс, не зрозумів, як ним користуватися, і він вже летить у шухляду. Ми, для прикладу, взяли Minican два, але можуть бути ще такі подсистеми, як Xrosmini, Vmate та Ursa nano. Це супер прості і зрозумілі моделі, які підійдуть будь-кому.
Отже, Minican два – це компактна, легка podсистема з акумулятором чотириста п'ятдесят міліампер. Для новачка цього більше, ніж достатньо, щоб пройти день без підзарядки, хоча якщо користуватись дуже активно, заряд може закінчитись швидше.
Заправка картриджа буває різною, залежно від моделі. У деяких вона знаходиться збоку під силіконовою заглушкою, її просто відсовуєш і заливаєш рідину. В інших заправка зверху, потрібно зняти мундштук, щоб отримати доступ до отвору для заливання. Все дуже просто, головне не поспішати і не заливати надто багато. Тож, незалежно від конструкції, головне дотриматися правил, щоб уникнути протікань і продовжити термін служби картриджа.
Важливо не заливати картридж повністю під верх, краще на дві третини. Якщо залити повністю, може початись протікання або навіть плювання, а це вже не дуже приємно. Після заправки потрібно дати рідині добре просочитись у випаровувач. Краще зачекати п'ятнадцять-двадцять хвилин. Не тягнути одразу, інакше картридж може швидко згоріти. Бо якщо згорить, доведеться купувати новий, і це і гроші, і нерви.
Я вже не в тому віці, щоб оце так нервувати.
Зазвичай один картридж служить приблизно два тижні, але це залежить від того, як часто і активно ви користуєтесь і наскільки правильно обслуговуєте девайс. Ще одна важлива порада – не ставте пристрій на зарядку з уже встановленим картриджем. Рідина може нагрітися і ставати більш рідкою, через що може потекти і потрапити на контакти.
Це не тільки неприємно, а й може пошкодити девайс, тому краще заряджати пристрій без картриджа. І не забувайте слідкувати за рівнем рідини в картриджі. Якщо воно закінчується, додайте ще, щоб не потягнути картридж без рідини і не відчути смак горілого. Правильно доглядаючи за своїм девайсом, ви зможете отримувати максимум задоволення і уникнути неприємностей.
Часто питають, коли ж міняти картридж? Багато хто думає, що через два тижні вже треба, але це зовсім не так. Заміна потрібна тоді, коли починає з'являтися неприємний смак горілої вати. Це означає, що вата всередині випаровувача згоріла, і картридж вже не може правильно передавати смак рідини.
Ми говоримо про два тижні лише як Про середній термін використання при частому парінні. Це не означає, що через цей час вата точно згорить. Картриджі варто міняти не лише при появі смаку горілого, а й коли зникає смак рідини або зменшується нікотинове відчуття. Тому не думайте, якщо пропав смак, значить погана рідина або под. Це просто настав час замінити картридж, навіть якщо він ще не згорів.
Ще один сигнал до заміни картриджа, якщо він почав постійно протікати, а жоден із ваших способів це виправити не допомагає. У такому випадку краще припинити його використовувати, щоб не зіпсувати пристрій і не зіпсувати собі враження від смаку. А якщо у вас картридж тече, але ви не знаєте, як з цим впоратись, напишіть нам у коментарі, можливо, ми підготуємо окреме відео з порадами, як врятувати картридж. Вам було б цікаво побачити таку тему?
Ну от, здається, з користуванням девайсом ми розібралися. Нічого складного, якщо триматись кількох простих правил. Тепер давайте поговоримо про те, як правильно обирати та заливати заправку. Експериментувати сильно на початках не потрібно. Обирайте заправки з моносмаками, тобто один простий смак. Банан, м'ята, ківі, полуниця, чорниця, залежно від ваших вподобань.
Подумайте, які запахи і смаки вам подобаються у звичайному житті. Це допоможе обрати рідину, яка точно зайде. І не соромтесь просити продавця відкрити флакон, щоб понюхати. Це реально допомагає зробити вибір. Якщо ви любите солодкі смаки, майте на увазі, що приторність швидко набридає. Тому краще спочатку взяти маленький флакон десять мілілітрів. Якщо сподобається, тоді вже беріть великий.
Якщо ви курили цигарки і не маєте бажання пробувати щось фруктове, ягідне чи м'ятне, є тютюнові варіанти. Вони теж різні. Чисто тютюн без домішок або ж з додаванням горіхів, вишні, кокосу та інших ноток.
Не бійтесь повільно додавати складніші мікси, коли вже відчуваєте, що готові до експериментів. Ще один момент – смак з холодом і м'ятою. Вони дають прохолоду у горлі та при вдиху. І подобається це не всім. Якщо не впевнені, чи зайде, обирайте легкий холод або зовсім без холоду, щоб не було відчуття, ніби вдихаєте мороз.
Зараз ефект холоду можна навіть докупити окремо і додати в будь-яку заправку. Це зручно, бо, наприклад, якщо у вас дуже солодка рідина, яку вже не хочеться парити, трохи холоду може освіжити смак і дати йому другий шанс. Е, є ще один момент, який стосується міцності нікотину. Зараз на ринку лише набори для самозамісу, і ви можете легко підлаштувати міцність під себе. Для початку радимо обирати середній варіант п'ятдесят міліграм. Якщо з часом зрозумієте, що це забагато або замало, наступного разу просто зменшите або збільшіть міцність під свій комфорт. Також є таке поняття, як Т Х, ефект удару по горлу. Саме міцність нікотину дає цей ефект, тому будьте обережні з цим, щоб не зіпсувати враження про podсистему.
На початку все здається складним, але насправді це простіше, ніж виглядає. Обирайте простий девайс і зрозумілу заправку. Не соромтесь нюхати флакон перед покупкою. Беріть кілька маленьких, щоб швидше знайти свій улюблений смак.
Не забувайте, щоб картридж не був пустий, давайте рідині добре просочитися і стежте за чистотою контактів. Це збереже смак і продовжить життя вашому девайсу.
Якщо у вас залишилися питання, пишіть у коментарях, ми з радістю допоможемо. Підписуйтесь на канал мережі VapeHub, у нас багато корисної та цікавої інформації саме для вас.
Ставте вподобайки, якщо відео було для вас корисним, і не пропускайте новинки. Всіх любимо, всім па-па!
Па-па!
Па-па!